Значення вона, звичайно, має для нас позитивне. Ну і розуміємо, що вона понесе за собою наслідки, мабуть, не дуже добрі для нас.
Ну, враження дуже добрі. Я думаю, що в подальшому це позитивно складеться під час переговорів. Ми вже їх давимо, ми душимо.
Ну, наслідки ми вже відчуваємо, тому що з дітьми були і постійні атаки, <laughs> постійні повітряні тривоги. Ну, а тільки подальші, тільки перемоги.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, що вони чули про спецоперацію на Кримському мосту, які їхні враження та які наслідки це може мати для України. Поїхали! Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи чули ви про спецоперацію на Кримському мосту?
Що ми чули про неї?
Так, чи ви чули про неї і що саме?
Звісно, що чули, багато новин про це писало.
Угу.
Та чув, нормально, <laughs> може бути.
Так, я також чув.
А які ваші враження взагалі від цієї новини? Як ви думаєте, які це може нести подальші наслідки?
Ну, переривання логістики, мабуть, не знаю, погіршення, можливо, мобілізаційного ресурсу, який присутній в Росії. Ну і загалом погіршення ситуації, оскільки економічно вони будуть змушені відремонтувати це місто, і, відповідно, вже, ну, можливо, просто буде менше терактів якихось в Україні, до прикладу, там, коли вони б'ють по мирних людях, оскільки будуть знати, що Україна може дати гідну відповідь.
Ну, це, по суті, також удар по репутації їхній. І, ну, по суті, показує можливості наші, що, ну, ми можемо і так зробити, якщо треба буде. Ну, по суті, так.
Але підсумовуючи, наскільки було відомо з останніх новин, то логістика на мосту вже відновлена, як мінімум цивільні машини вже продовжують рух. Тому нам треба продовжувати рухатись далі в тому ж напрямку, допоки цей міст не впаде повністю.
ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи чули ви про спецоперацію на Кримському мосту?
Так, чув.
Так. Які ваші враження і як ви думаєте, які це може наслідки подальші нести?
Наслідки, ну, на мою думку, все-таки посилення якоїсь ролі на переговорах, тому що показали, що все-таки та ніжча бандерівська Україна може щось. І, по суті, показали Росії, що в нас є сила. От.
А скажіть, будь ласка, ще з якого джерела ви дізнались про цю новину?
Стерненко 100%. Тобто зайшло сповіщення і зразу тоді.
А чи ви чули щось про спецоперацію на Кримському мосту?
А читала в інтернеті.
Так. Як ви думаєте, які це може мати наслідки для України в подальшому, які ваші загальні враження?
Ну, враження дуже добрі. Я думаю, що в подальшому це позитивно складеться під час переговорів. Ми вже їх давимо, ми душимо, ми вже Захопили, перехопили ініціативу. І я думаю, що це дуже добре. Ми можемо тільки гордитися і бути задоволені діями нашого ЗСУ, діями нашої контррозвідки. Це дуже добре, я вважаю.
Дуже вам дякую, гарного дня.
<laughs> Вибачте, ви знаєте, цей час були з дітьми і не сильно бачили багато про цю операцію, але дуже щасливі від того, що це сталося. Супер нашим ЗСУ і всього їм найкращого, і перемоги найдалі.
Як ви думаєте, які наслідки може мати ця спецоперація і її значення?
Значення, мабуть, як і для кожного із нас, тільки найкраще. Ще раз, будь ласка.
Значення і наслідки, які може мати ця спецоперація подальші?
Ну, наслідки ми вже відчуваємо, тому що з дітьми були і постійні атаки, постійні повітряні тривоги. Ну, а тільки подальші, тільки перемоги.
Чи ви чули про спецоперацію на Кримському мосту? Буквально на днях.
Чула тільки в загальних таких нотках.
Як ви думаєте, чи вона має велике значення зараз і які наслідки може мати?
Ну, значення вона, звичайно, має для нас позитивне. Ну і розуміємо, що вона понесе за собою наслідки. Мабуть, не дуже добрі для нас. Ну, але це війна. Хотілося б, щоб наслідки були менш болючі для нас. Звичайно.
Дякую вам дуже за відповідь. Гарного дня. Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи ви чули про спецоперацію на Кримському мосту?
Чула, бачила.
Так, звичайно, звичайно.
Так, чула.
Скажіть, будь ласка, які ваші враження, як ви думаєте, які це наслідки може нести подальші?
Це круто, це так мало би бути. <laughs> Це я дуже підтримую. Це так.
Пишаємось, пишаємось.
Дякую за захист.
Це надихає, дає віру в майбутнє.
Так.
Я погоджуюсь з їхньою думкою.
Підтримуй.
А як ви думаєте, які це наслідки може нести подальшому для України і, можливо, сприйняття Росії України?
<laughs> Такий розвиток стратегії, це круто, що наші військові таким займаються. Це показує, наскільки ми розумні, наскільки ми є українці, наскільки ми продумуємо наші дії, і ми розумніші за країну-агресора.
Це, знаєте, пригадаю жарт.
Тому так.
Трамп казав, що у нас немає карт, а в нас вони є. <laughs> Просто не зразу їх відкривали, тому так, у нас тепер є карти, є що показувати, вони завжди в нас були.
Так. Так. Дякуємо військовим, низький уклін вам.
Так.
ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи чули ви про спецоперацію на Кримському мосту?
Так.
Так, і які ваші враження і як ви думаєте, які це буде мати наслідки подальші?
Насправді я не знаю, я думаю, що з того боку мені стало, я вперше взагалі за роки повномасштабної війни вчора зайшла на російські якісь телеграм-канали, щоб подивитися, що вони про це пишуть. Насправді думка абсолютно відрізняється від нашої, це очевидно, це нормально, це очевидно. Але те, що я дивилася в наших телеграм-каналах і чи просто в Ютубі різні новини, то зараз я не бачу насправді якогось. Зараз я не бачу якогось такого ажіотажу, який, наприклад, був із вантажівками. Насправді мені цікаво, я думала про це сьогодні зранку, мені цікаво, як це змінить подальшу долю цього Кримського мосту, але я думаю, що йому залишилось недовго.
Скажіть, будь ласка, які ваші враження, як ви думаєте, які будуть наслідки подальші?
А наслідки подальші, що саме наслідки?
Ну, цієї, власне, спецоперації для України, можливо, для сприйняття Росією України.
Не знаю, я не виводив собі якось в голові наслідки чи щось наподібне, чи щось типу такого. Добре, що зробили, а що буде, то буде. Якось нічого конкретного не можу сказати. Ситуація позитивна та приємно. А що з цього вийде, то з цього вийде. Далі побачимо.
Як ви думаєте, чи ця спецоперація мала велике значення зараз в сучасних умовах?
Я думаю, що вона підняла якось бойовий дух. Або навіть бойовий дух чи настрій свого роду всім нам. Якось так.
Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи чули ви про спецоперацію на Кримському мосту?
Ще раз.
Чи чули ви про спецоперацію про Кримський міст?
Слухав?
Так. І які ваші враження, як ви думаєте, які це може мати наслідки для України?
Блін, це було дуже давно, я що відки знаю.
Ну, це була друга спецоперація буквально на днях.
На днях? Ні, новинами так не слідкую.
Не знаю, не чули.
Ні, не знаю.
Добре, дякую, гарного дня.